У нас просто різна ментальність, у нас різний мозок, у нас різне відношення до життя і до людини. Просто різне з росіянами. Ну, геть різне, так? Е, тому що ми не думаємо про використання бомб е, ракети Х двадцять два взагалі. Ну, яка дуже потужна, там тонна вибухової е, бойової частини. І е, ми навіть не думаємо про те, що можна таким щось робити. Ми не відновлюємо виробництво і не запускаємо виробництво кабів тисяча п'ятсот, да? Це ну, дуже потужні бомби. А це не зброя точного враження, це зброя, е, фактично її треба відносити до, до зброї масового знищення. Вона не для того, щоб вразити військові об'єкти, вона для того, щоб запугати населення, для того, щоб посіяти паніку, для того, щоб е, народ зневірився і, і все таке інше. Це не для війни, це для людей. І, і інша причина, <clears throat> те, що зараз після втрати двох А п'ятдесят У і, мабуть, ще й третього, там остання атака там схожа на те, що його таки вразили. Ну, і, тобто, не схоже, там вже підтвердження було вчора, мабуть, чи, да, мабуть, вчора. Тобто вони зараз не знають, де знаходяться які об'єкти, які цілі. Вони не можуть зробити ціле вказання ані шахедам, ані крилатим ракетам, ані нічому. І тому шахеди, шахедам причепили там якусь камеру, і вони там літають, вони там намагаються щось засняти, якимось чином там передати, е, ну хоча б зрозуміти, де їх вразили, з якої точки, щоб хоча б знати, як розташоване наше П П О, як розташована наша система РЕБу, тому що зараз вони літають фактично всліпу. Вони зараз літають по координатам, е, так, <laughs> на, на, знаєте, е, в, тем, в темній комнаті, там, намагаючись рукою щось там е, знати, що де, куди йти і навіщо там ходити. Тому е, вони такі, е, вони ж не випадково там е, в Одесі між домами там крутяться, да?
Угу.
Щоб, е, тому що Одесу вони ще можуть бачити, тому що вони запускають там літаки, розвідники Су двадцять чотири М Р, да? Вони ще, там ще вздовж лінії розмежування, вони там ще можуть там кілометрів на п'ятдесят-шістдесят залітати орланами або залою. Це розвідники, які мають досить гарну оптику і <clears throat> можуть спостерігати за нашим, за нашою територією. Але далі вони нічого не знають, вони нічого не бачать.